Закон дій і Херсон. І так об'єднають Крим з усіма. Розділять. Але їм помішали ви, патріоти. Бійці, люди, які просто не хотіли знову ж попасти в ті капкани, які пройшли Майдан. І тому я хочу ще раз наголосити на те, що РПС – це та сила. Я думаю, тут наш побратим правильно сказав, що це буде історією. Ні перед чим не буде стояти. Підемо до кінця. В першу чергу, для того, щоб добитися, ми спочатку зробимо, очистимо цю владу, от вона яка би не була, добре, погано. Я колись мав розмову з одним дуже розумним професором, задавав питання, як правильно може реанімувати, щоб його якось вилікувати. Він мені дуже добру пораду дав. Не треба реанімувати, не треба лікувати. Оце треба ховати і будувати нову. Я думаю, всі так роблять. І тому я призиваю всіх патріотичних організацій, територіальних батальйонів, які вони є зараз, їх розділили в деяких військах, провели в різних частях. Це умови були для того, щоб знищити територіальні батальйони. А територіальні перші батальйони всі знаєте, там всі добровольці, всі бійці, всі патріоти. Зробили перший Іловайський котел. Загинуло дуже багато. Вони думали, там положать 7 батальйонів. У них не вийшло. Лягло 3,5 батальйони. 3200. Потім придумали Дебальцевський. Це всі сценарії, щоб ви знали. Іловайська, і Дебальцево. Іловайський котел був сценарій написаний в Пскові. Дебальцевський в Таганрогі. З нашими генералами. Колись я мав таку можливість міняти наших бійців на російських пленників. Один капітан на розстоянні спілкувалися, і він мене попросив об одному, про одне. Оцю техніку воєнну, яку ми привезли сюди, цю техніку купила ваша українська фірма, проплатила.
Наше завдання було привезти її сюди, залишити її і йти. Але так сталося, ми привезли сюди цю техніку, залишили, нам вручили автомати, нас оточили, сказали, охранять, при команді стріляти. Ми поки що цього не робимо, будь ласка. І він показав своїх бійців, каже, дивіться, 18-19 років пацани, будь ласка, каже, ми поки що, ну, ми нічого не робимо, не треба в нас стріляти. І він видав мені 42 бійця, одіти, обути. А потім в кінці він сказав, хочете мати спокій і мир, купіть великий, великий скотч ізолюйте свій штаб Міноборони, і ми не будемо знати, куди нам їхати, що нам робити. Тому я призиваю ще раз до зрозуміння одне до одного, до об'єднання і йти до кінця, не стояти ні перед чим. Якщо ми будемо хоч один крок назад підемо, нас задавлять. Якщо ми хоч маленьку слабу свою частину покажемо, знову ж буде те саме, що на сьогоднішній день 3720 чоловік сидять в СІЗО, це всі патріоти і атошники. Тому я призиваю всіх йти до кінця, до перемоги. З нами Бог, і у нас все вийде. Буде ця держава процвітаюча, буде ця держава показова в європейських суспільствах, і всі будуть радуватися цій державі. Слава Україні! Слава нації!